У двадцять четвертому році бін Салман запропонував створити нейтральний майданчик для переговорів між Росією і Україною. За даними Arab News, саме Кушнер передавав бачення потенційних домовленостей майбутній команді Трампа, виконуючи неофіційну, але ключову роль в комунікації між Саудівською Аравією і Кремлем.
Джаред Кушнер – зять Дональда Трампа та колишній радник Білого дому. Після смерті султана Оману у дві тисячі двадцятому році закріпився як неформальний посередник між Трампом і наслідним принцом Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Через свій фонд Affinity Partners, який отримав два мільярди доларів від Саудівської Аравії, Кушнер вибудував зв'язки з проектами, пов'язаними з російським фондом прямих інвестицій Кирила Дмитрієва. Його інвестиції охоплюють порти в Грузії, Казахстані та Азербайджані, країнах, які Росія використовує для обходу західних санкцій.
Водночас розслідування The Intercept показало, частина компаній, які інвестує фонд Кушнера, причетна до постачання обладнання, яке через Арабські Емірати потрапляє в Росію. Це стало підставою для дискусій в Конгресі про потенційний конфлікт інтересів між бізнесом родини Трампа і його майбутньою політикою.